Елки-палки, откуда ты вылез, динозавр? О, ничего себе, так и оглохнуть можно. Добрый вечер. Выходим из машины. Ви знак там бачили?
Там?
Да, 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 там.
Бач, ба, бачу.
Що там написано?
п'ятдесят.
Ну, а чому ми плетемося п'ятнадцять? Це що, умышленное принижение скорости чи що?
А, а, що, а що є такий закон хіба, що якщо пише п'ятдесят, то не можна п'ятнадцять?
То це що получается? Це ми сначала принизили скорость, а тепер ми принизили інспектора ДАІ, вот так вот, що ли? Я вот я дивлюсь на вас, я не можу понять, як мені це розцінювати. Чи це преступна халатність, чи умишлене створення заторів на дорогах. Це ж такі, як ви, от на таких тарантайках, кожний ранок виїжджають на мост Патона і ламається он обязательно на том мосту. А люди стоять в пробки, і в воздух вилітають тисячі тонн бензину за таких, як ви. Де ти взяв цю машину?
Е, дідусь подарив батькові, а батько подарив мені. І я подарю своєму сину, якщо, звісно, відпустите.
Так що, на жалость давим, да? Вот так получается. Що мені з тобою робити?
Я б поїхав, може.
О, теперь возвращаемся к началу разговора. Ти знак бачив там?
Бачив.
Ну, що там написано?
п'ятдесят.
Ну, давай п'ятдесят гривень.
А чого п'ятдесят гривень?
Тож я тобі кажу, знак висить, пишу для таких, как ти, щоб чітко було понятно. Для чого ці знаки, по-твоєму, висять? Це спеціальна тарифна сітка по всій Україні. Де п'ятдесят, де дев'яносто, де сто тридцять. У мене п'ятдесят. Давай п'ятдесят гривень.
У мене немає п'ятдесят гривень.
Де ти взявся вообще? Ну, двадцять давай.
У мене і двадцять гривень немає.
Подожди, ти ким работаешь?
Я професор-лінгвіст.
Професор, ну я не знаю, як ти жити вообще собрался? Як ти дальше будеш їхати? Боже, боже. На, тобі п'ятдесят гривень. На, купиш собі бутилку водки, вип'єш, спалиш цю машину і начни нову жизнь.
Спасибі вам за, за настанову, за добре слово. Я
Давай, потом отдашь их, не переживай. Давай, давай, давай. Вилізло воно. Що, не їде? Давай толкну. Де ти взявся? Гроші дав, ще толкать буду. Давай. Эх, ти професор, ё-моё. Фу. Слава Богу, що я не поступив в той інститут. Это ужас.
Зовнішня політика України по відношенню до Росії завжди була пасивна. Єдині, хто завжди займав тільки активну позицію – засновники першого івано-франківського клуба геїв-націоналістів, побратими Остап та Олекса.
Фізичні вправи – це найважливіше для кожного гея-патріота.
Побратиме Остап, дозволь доповідати.
Доповідай, Олекса.
Щойно на одній з івано-франківських дискотек було полонено трьох геїв-москалів. Дозволь карати.
Зачекай, Олекса, як вони потрапили сюди?
М, Потрапили у пастку. Три пітерських гея-москаля е, приїхали до Києва. На одній із столичних дискотек в одному з клубів е, до них підійшов наш провокатор. Вони клюнули на приманку.
Клюнули.
Там було важко не клюнути, там двадцять шість сантиметрів приманки.
Хм.
А це потім, граючи на приманці, як Нільс на дудочці, наш провокатор заманив цих пацюків до Франківська. Дозволь карати!
Де вони зараз?
Відпочивають у лаунж-барі і нічого не підозрюють. Я ледь стримую своїх бійців. М, будь ласка, я тебе прошу, дозволь карати.
Карати – це не милувати. Завжди стигне.
Ну ні, встигнемо, звичайно, встигнемо, але просто я хотів, щоб ти знав, що і я, і всі побратими, ми, а, ми вирішили, що кара повинна бути привселюдною. А привселюдна кара повинна бути вишукана. Тому я прийшов з проханням до тебе, Остапе. Будь ласка, покажи нам всім майстер-клас.
Що ти маєш на увазі, Олекса?
Ну, як у шахах. Сеанс одночасної кари.
Я не буду так робити, Олекса. Тому що ми гей-патріоти. На нас дивиться весь світ. І як ти собі уявляєш таке? Коли ми на шляху до Євросоюзу. Можна сказати, за півшишечки до нього. Чи поступив би так гей-британець? Чи поступив би так гей-француз? Чи поступив би так гей-поляк? Ну, гей-поляк поступив би, але все одно.
Остапе, я не розумію, до чого ти хилиш?
Я наказую видати їм три вишиванки та книжку Оксани Забужко. Нехай присягнуть нам на вірність. Так, Олекса, ми вб'ємо двох зайців. Перше, ми покажемо всьому світу, що ми є нація гуманна. І друге, ці три нові побратими повернуться до себе в Пітер і створять там осередок нашого братства.
Остапе, я завжди пишався тим, що саме ти очолюєш наше братство. Негайно приступаю до виконання твого наказу. А так хотілося карати.
Зачекай, Олекса. Я не можу задушити твоє бажання карати. Хочеш карати? У тебе буде така нагода. Тому що дві тисячі дев'ятий рік оголошено роком Росії у Франції. Будемо карати, Олекса!
У Франції?
У самому Парижі! Карати! Карати всіх, де тільки бачитимо!
Де?
Де? Під Ейфелевою вежею!
Так.
Під Тріумфальною аркою!
Так.
На Шанз-Елізе!
Аліса! Боже, я вже це бачу, Остапе. Месьє, casse-toi, pauvre con!
Дон
Тамба!
La neige, je ne viens pas ce soir.
Ми впевнені, що колись у далекому майбутньому жовто-блакитні прапори замайорять на місяці, Марсі, Юпітері і навіть в системі Альфа Центавра. І фундамент майбутнього успіху закладається саме зараз.
За тренировки.
Давай, Леня, за тренировки усилені и продуктивні.
До изнеможения.
До последней капли пота.
Пота.
Чуєш? А чого ти сьогодні на тренировці такий сумний?
Та ти знаєш, <clears throat> сон такий поганий приснився. Ще з четверга на п'ятницю.
Ну, Леня, ну що ти як дитина мала на самом деле? Ми з тобою люди науки і прогреса. Ми носії високих технологій. Ми маємо вірити з тобою тільки в те, що доведено науково, понімаєш? Прости, Господи. Ну що приснилося?
Розказую. Короче, летимо ми у космос.
Ми це хто?
Ну хто, хто? Я і ти, хто ще? В цій стране только два дурака. тридцять секунд мы уже с тобой в полете. Наливаем. Вот, и тут меня як молния, знаешь, шарах! Я гладив скафандр перед взлетом и забув выключить утюг. Хватаю рацию, говорю, цумна! Цумна! А, цуп! Цупна! Цупна! Говорю, утюг на! Они, что? Я говорю, утюг надо было выключить, на! Давайте, говорю, выключайте, бо хата сгорит, на! И все, связь пропала.
А вони?
И тут я проснулся, понимаешь?
Що воно значить і все?
Да я не знаю, я сразу тоже встал, проснулся, думаю, подивлюсь у сонники, достав у мене написано було так, що якщо польоти, то це до неприятного разговора з начальством.
М?
А если утюг, це до беременности. От як воно все в'яжеться, я не можу понять.
Вообще никакой связи.
Немає связи.
Ноль. Ніякої логіки. Слухай, знаєш що? Ідемо до нашого психолога. От у нього є ответы на всі сни, на всі вопросы, на всі кросворди даже. Плюс у нього остався спирт.
А спирт, он многое объясняет.
Полюбе.
Залетая высшие.
Залетая.
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
А, добрый вечер, дорогие друзья. Напоминаю, меня зовут Сава Шустрый. Вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале Файна ТВ, я говорю, да? Когда у них закончатся деньги, уже хочется на другой канал. Ну что ж, друзья, напомню, что до рекламы, да, мы э, в этой студии обсуждали такую проблему. Почему спортсмены идут в политику, да, и почему, э, соответственно, политики не идут в спорт, да. Э, были разные мнения, дискуссии. Э, у нас здесь высказывался э, нападающий донецкого «Шахтера» Брандау, да.
К сожалению, его уже нет в студии, ему нужно было в ночной клуб на какую-то пьянку, но мы продолжаем. У нас осталось буквально сорок секунд. Мне хочется, чтобы еще сказал свое мнение по этому поводу чемпион мира по боксу Виталий Крячко. Вам слово, если можно, очень быстро.
Когда-то в древней Спарте слабых мальчиков бросали в пропасть. Мой тренер когда-то сказал мне: Крячко, держи удар и бей в ответ. Так вот, я считаю, мы победим.
Кого вы собрались, так сказать, победить?
Когда-то давно мы с моим братом, у нас была мечта. Мы хотели объединить все чемпионские города в одних руках двух братьев.
А...
И вот сейчас впервые в истории спорта мы за полшага к этому. Я уже дважды пытался стать мэром. Но, как говорили древние спартанцы, если гора не идет к Мухаммеду Али,
Магомету, Магомед, гора не идет к Магомету.
к Магомету Али, то Крячко идет в Василькив. Это тоже город, там тоже есть земля, и тем более это всего двадцать минут от Киева. Мы победим.
Пон- Понятно, да? Спасибо огромное, спасибо огромное. Но мне хотелось бы напомнить вам тему, да? Мы говорим о спорт-политика, почему спортсмены сейчас стали идти в политику, да? Почему политики, соответственно, не идут в спорт, что происходит, в чем проблема, да? Я так понимаю, вы представляете вид спорта бокс, да? Как я понимаю бокс, да? Как вот понимает любой зритель, который сидит в нашей аудитории. Это два огромных мужчины, да? Они выходят в ринг, да? У них огромные такие кулаки, да? И они бьют друг друга в голову. Скажите, вот после какого удара, да, к вам в голову пришла мысль идти в политику?
Когда-то в древней Спарте мы с братом решили, что
Виталий, давайте так, да, я вижу, что мы, мы просто говорим на...
зебра на самом деле белая, только полосы черные.
Не, не, Виталий, давайте так, а, смотрите, буквально...
Я считаю, что мы победим.
Ну что ж, в принципе, да, мы можем закончить, да, закончить для того, мы должны подвести итоги. У вас есть еще что сказать, что добавить?
Большой спорт – это большие риски.
Понятно.
Но когда-то мой тренер сказал мне, сказал, Виталик сказал мне, если у тебя есть кулак, бей им в цель.
А, Пять секунд. Подожди. Давайте так, да, все, хорошо, все понятно.
Моя цель, моя цель – Василькив. Я считаю, мы победим.
Ну что ж, дорогие друзья, да, мы буквально а, десять секунд а, имеем еще, как мне подсказывают, прямого эфира. Ну, будем по чуть-чуть подводить итоги. Значит, как считает наша аудитория, что э, большинство нашей аудитории считает, из спорта в политику ходить можно, но есть ли смысл это делать? Ну что ж, давайте разберемся дальше, есть смысл или нет в наших следующих передачах. Напомню, что это была программа «Все свободны». Меня зовут Сава Шустер. Огромное спасибо, до свидания. Увидимся на следующей неделе. Передача закончилась.
Сава, почему ты не предупредил меня, что будут вопросы? А ты хорош, Сава. Можешь идти в большой спорт.
У мальовничому селі за п'ять тисяч кілометрів від Бомбею у центрі файної Юкрайни живе Марічка, священна корова жашківського бізнесмена Антона, який регулярно навідується до неї, щоб зайвий раз переконати у силі своїх почуттів.
<laughs> Привет, Марічка.
Привет, Антон.
<laughs> Чуєш, маєш яку там мінералку там чи щось запити, бо тому що... О, я дракон! Який сушняк після вчорашнього.
<laughs> Да. Антон, у мене буде до тебе дуже серйозна розмова.
Валяй.
Де ти був вчора вечором?
То я.
Да.
То я вчора вечором що я? Я закрив ларьки, свої кури, гриль там.
<laughs> Да, да.
Прийшов додому і читав книжку Сергія Жадан, Депеш Мод.
Угу, угу. Не знаю такої. Ну як, цікаво?
Ну, якщо чесно, то не поняв ніфіга, но мене дуже потрясло.
А сказати тобі, від чого мене ночі потрясло? Сказать?
Ну, що тебе трясло?
Ось дивись, получила смс-очку від тебе в два часа ночі. Читать?
Читай.
Читаю. Приїжджай до мене, я дома з кентом, бери подругу, оттопыримся.
То есть, от від мене, да?
Да, да.
Ну і що не ясно?
Ну, в принципі, багато вопросов.
Було скучно ночью.
Угу.
Пишу, приїжджай до мене, я з кентом, оттопыримся, все нормально.
Все понятно.
Все понятно.
В принципе, никаких вопросов.
Вообще не раз.
Да. Тільки единственное непонятно, почему вначале стоит имя Оксана, а?
Оксана.
Да, Оксана?
А, Оксана!
Оксана, да, Окс... Якась Оксана.
Так все стало на свої міста, Марічка.
Да, конечно, да, да, да.
Це ж не я писав.
А хто?
Це у Петра на мобілі закончилися гроші.
А, угу.
Він взяв у мене, писав Оксані, но ошибочно відправив тобі. Що не ясно?
Я же я зразу не поняла це. Це що виходить? До Петра приїхала Оксана, а до тебе її подруга, да, і що? Читала тобі вголос би, да? Що у вас там, якийсь літературний кружок, групового чтення? Вот так у вас там все, да?
Ну, получається, що так.
<laughs>
Ну, а що би тут такого?
Все понятно.
Ну, би приїхала там Оксана, там подруга, ну би почитала. Ти знаєш, що у мене ночі дуже погане зрення.
Угу.
Я дуже люблю літературу. Що?
Литературу любишь, да? Хорошо, прочитай тебе следующую смс-ку, любитель литературы. Вот в три часа ночи получаю такая смс-ка. Моя сегодня дома, приезжай.
Ну, ну і що?
Ну.
І, ну, я написав. Це вже я писав.
Ты, ну, конечно.
Та ні, я знаю, що це я писав.
Угу.
Я тобі писав, моя сьогодні дома, приїжджай.
Угу. Да.
Тобто я просто мав написати, я сьогодні, ну я написав, моя сьогодні дома, приїжджай. Ти не приїхала, що, які вопроси?
Антон, скажи мені, ти що, чукча? Ти чукча? Бо це тільки чукчі кажуть, моя сегодня дома. Понимаешь?
Да, я іноді вечорами буваю чукча. Що, я не маю права побути чукча ввечері чи що? Це не...
Хорошо, чукча. Хорошо. Тогда возьми мне сейчас и объясни следующую смс-ку. Вот такая, яка была в пять утра. Если ты через полчаса не приедешь, с тобой все кончено. И зранку я еду до Марички.
І що?
И шо?
І що тут непонятно, опять же?
Все понятно, Антон?
Це, опять же, писав я.
А, ну то як я сразу не понял, це ж Антон мій пише, любимый.
Только если сначала ошибся номером Петро, то тепер уже ошибся номером я, тому що я писав Петру.
Угу.
Я йому пишу, то есть там осталось дочитати чуть-чуть, він уїхав. Я пишу, либо приїжджай, либо все кончено, я їду до Марічки. Що? Що тут не ясно?
Антон, я не можу понять, ти між ким і ким вибираєш? Петро і я чи що? Що це вже почалось таке? Що, якийсь альтернативний варіант чи що?
Да нема у мене ніяких альтернативних варіантів, Марічка. Ти у мене базис, ти розумієш чи ні? Базис!
Я хотіла отдать тобі саме ценное сегодня, а сейчас передумала. Вали с моего двора, все. Я не хочу тебе бачить. Вали отсюда. Брехло. Вали. Пошел вон.
Марічка, да, я був неправ. Да, иногда таке случається. Но чи є у мене хоч якийсь шанс на прощение?
Дуже мізерний.
Если есть даже мизерный шанс, я ним воспользуюсь.
Прости мене, моя родная, за боль, що причинив тобі. Я смою гріх розпусти й блуду. Піду втоплюся в гім.
Не надо! Не надо! Не надо топиться, Антон. Живи.
То ти що, мене прощаєш?
Да.
Де подвох?
Нема ніякого подвоха. Бо я чітко знаю, що ці всі лярви, курви, лахудри, шмати, вони з тобою тільки на п'ять минут, а со мною ти на вічність.
Така дурна, але свята людина. За що мені таке щастя? Богиня!
Якщо ви хоча б раз заходили в офіс, то ви не могли не відчути там нездорову атмосферу. Професіонали створювання такої атмосфери – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Привіт, Андрюха.
Привет, Серега.
Здорово. Бармен, чотириста грам водки, два бокала пива.
Пожалуйста.
Без пожалуйста.
О, Сережка, а чё ж ты такий злий?
Андрюха, я тобі скажу так. Тьотки, тьотки – це зло. Це, це порождення пекла. Розумієш, це, це глобальний катаклізм світового суспільства.
Не дала?
Та Динамо таке я сам прозрів. Що саме обідно, розумієш, якби я там ухажував, як якийсь лох, там сімочки купив, а то ж виклався на повну, там, подснежники, дві кави поставив. сімнадцять гривень коту під хвост.
Ничего себе. Блин, Серега, я в такій ситуації знаєш про що думаю?
М?
Класно було б, щоб така була волшебна паличка, щоб отак раз махнув, і всі тітки твої не можуть відказати тобі.
М. Така палочка, Андрюша, є тільки в сказках Ганса Крістіана Андерсона і в німецьких порнофільмах.
<laughs> Які, кстати, знімають по мотивам сказок Ганса Христиана Андерсена.
Я тобі так скажу, Андрюша, що зараз в умовах світової кризи доступ до женського тіла став невозможним вдвойне.
Як долар.
Угу.
Короче, Серега, ти бачив, зараз по нету гуляє це відео, там, де на цього, на известного кореспондента, це Іннокентій Бест. Знаєш Файне Т В?
Да, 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 да.
На нього напав цей шкіряний звабник.
Е, що то я, я не поняв.
Скінер Балабон.
Ну, беруть там інтерв'ю в цього Скінер Балабона. Він взяв якийсь одеколон, там пшикнув на себе, на того ведущого, всі возбудилися і почали бігати друг за другом. А де логіка? Що за одеколон?
Да ні, то не одеколон, то дезік.
Який дезік?
Ну то як в рекламі, то бачиш, що чувак вилазить на, на пляж, то бжикнув на себе, тут тітки давай з лісу, там, з піска, з, з океану на нього.
Такі як коні бігли, такі ноздрі в них роздувалися вообще.
Да, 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 да. Це точно такі, тільки з запахом кожи.
Андрюша, коріфанчик мій дорогий, я працюю в офісі вже вісім років. І я точно знаю, що запах кожи, принаймні мужської, в кінці робочого дня, він женщину не то, що не приваблює, він її тільки відштовхує. Так що не треба розказувати мені сказки.
Та що, я зря бабки потратив.
На що?
Дезік купив цей. Все, на, мені сказали, пшикнеш на всіх і тітки всі твої.
Ну ти пшикни?
То я боюся, ти що?
Ну ти пшикни трохи, що ти?
Тут стільки тіток, тут зараз нас позносять вообще.
Ну візьми так цвиркни разочок.
Давай я чуть-чуть, щоб тільки так парочку, да?
Щас попруть.
Сейчас не дошло до них ще, подожди, хай принюхаються. Мабуть, давай ще раз, трошки більше, давай.
Давай. Андрюша, де тітки?
Да все, у мене всегда рука не фартовая, ну ти бризни і все.
Може, воно не работає? Може, давай я так, глобально так. Фуфіл тобі підсунули, Андрюша.
Там, де використовуються брудні технології, де слуги закону обливають один одного чорним піаром і засипають чорним налом, щовечора в темряві з'являються вони. Світлі промені ради, прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Напилася я п'яна, не дойду я до дома. Довела меня стежка дальняя до вишневого сада.
Анжела Петровна, а що це ми світимося, як ночний ларьок на Троєщині? Що це ти така щаслива? Ну-ка розказуй.
Ілоночка, у мене була така ніч, дай Бог тобі хоча б одну таку пережити.
А ну-ка, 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 розкажи-ка мені, що це була за ніч відкритих дверей?
Короче, Ілона, все було як в тумані. Осталась я одна убирать в залі. Тут підходить до мене голова одної фракції, весь такий причосаний, і каже: а не хотіли б ви, моя найкрасивіша жінка Анжела Петровна, поїхати в мою загородну прийомну та обговорити там міжнародне становище України на політичній арені?
Капець. От заливай. Красота.
Ну, коли я від цього відказувалась, Ілона? Тим більше, ти знаєш мою тягу до економіки. Короче, сіли ми в машину, він на задньому сидінні почав таке вироблять, що я сразу поняла, що одним обговоренням не обійдеться.
Але я така трошки закріпощена була, бо ж на роботі все таки.
От якщо б я, Анжела Петровна, була на вашому місці, я би, от знаєте що, я би обов'язково залучила вливання зовнішніх інвестицій, і воно б попустило.
Илоночка моя, кого ти учиш? Сразу я сказала, давайте через супермаркет. Заїхали, взяли, приїхали до нього додому. В першому читанні прийняли Хеннесі нуль сім.
От тут чувствується рука його американських політтехнологів. Це сходу професіонали. Я що, не знаю наших? Наші в цьому случаї це от максимум водка і пиво одним пакетом.
Короче, прийняли Хеннесі нуль сім. Все. Дивлюсь, мій клієнт, все. Такий шаткий у нього політичний курс став. Такий весь заангажирований в дупель. І такий мені еле сказав, каже: "Анжела, піднімай мені рейтинг".
Анжелочка Петровна, ну це ж чистої води сексуальне рейдерство.
<laughs> Да.
І довго тривали у вас ці політичні дебати?
Илоночка, ти не повіриш, до утра. Я його не узнала, я його не узнала. Він поводився зі мною не як голова фракції, а як лідер студенческого братства. Ти представляєш? Яка енергія! Він спочатку мені показав свої ораторські способності, потім на мені показав своє відношення до існуючої влади, потім поставив мене, да як давай мені показувати своє отношення до минулого уряду. І в конце мені показав свою програму десять кроків назустріч людям, поки у мене щитова вже не отрубилась.
Ти знаєш, от, Анжела Петровна, ти розказуєш, а я просто не вірю. От на трибуну виходить поц поцом.
Я про то же.
Слушай, подруга, ну ти знаєш, а от тобі, я думаю, за цю ночку це треба було дати орден Ярослава Мудрого як мінімум.
Ну, орден пока не дав, але п'ятсот доларів в валюті вже получила.
От же ж везуча баба, ну слушай, Анжела Петровна, а ти би дала мені його номер мобільного? Я би з ним на цих вихідних поговорила про вихід України з економічної кризи.
<laughs> Ілонка ти, Ілонка, лахудра ти хитра. Ладно, що я не розумію, що всім зараз важко. Пішли, у мене у шкафчику є телефон, тобі дам його мобілу.
Блін, спасибо.
Напилася, я під- подержи за руку. Я п'яна.
Ого, Анжела Петровна.
Не дойду я до дома.
Я бачу, депутатів добре кормлять.
<laughs> Да, довела меня моя подруга.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.